Мама, я вас загубила. Ви де?
Я тут, всім привіт!
Всім привіт, я маму загубила і не можу її знайти.
Девочки, вітаю вас на нашому каналі. Тут так шумно. Я пішла і пішла, і слизько, і шумно.
Капець.
І я йду, йду, думаю, вже не треба мені на відео, нічого, мені хоч би ціляком дойти до туди, де я напланувала.
Щоб не знесли.
Да, ми йдемо у Росман.
Тут і коні, і люди, всі змішалися. <laughs> Дивіться, зараз покажу коней.
Йдемо.
Кажіть, список?
А ми списком в Росман. Іду душу одвести. Просто одвести душу. <laughs> І вас беру з собою, естественно.
Давайте зробимо огляд на ціни в Росмані сьогодні.
Да.
Да?
Ніночка Шахова, привіт.
Ладно, я сьогодні оператор, тож я сьогодні буду дуже багато в кадрі. А маму опять потеряла. І за те, що там і запнуть десь. Ви опять потерялася, да?
І Наталія Зелінська.
Короче, девочки, всім привіт.
<laughs> Девочки, всім привіт. Ну, я їм передаю, бо вони мені пишуть дуже длинні, великі коментарі, на які треба відповідати, я не відповідаю, моргаю.
Да.
Чесно, дівчатки, не успіваю нічого.
Ладно, все, будемо йти в Росман, бо щось нас тут зіб'ють.
В Росмані буде свободніше, тоді ми включимося. Мені треба зубна паста.
Яку б ви хотіли сьогодні вибрати?
Я хочу собі дуже м'ятну. Фірми мені нема різниці. З хороших, але тільки дуже м'ятну. Ну?
Ну, вибирайте.
Може, за цих ми завжди беремо?
Давайте, Сенсодин.
Беремо?
Давайте. 22 злотих, да?
А це якась скидка на щось.
Угу, це може подивитися треба.
А ми не взяли той телефон другий.
Ні, не взяли.
Росман у нас на другому телефоні. Значить, зараз беремо таку зубну пасту за 19, 21 чи 19, бо немає скидок у нас.
А якби були скидки, подивилися б, скільки вона стоїть. Була б 12,99.
Ну, да. Ну, нічого. Так, що по списку?
Мама, а щотка вам не надо?
Ні, щотку я недавно купила, які ціни.
Це не 8, 9, 14, 7.
Гель для душа, шампунь, зубна паста, дезік, батькові красний, такий, як у Валіка.
Хорошо, то там далі трошки йдемо.
Ідем.
Тут ось вже новогоднє, бачите? Така штучка.
38, 9.
39 злотих, да. А це ось сумочка якась, тут 43 злотих.
Це ви цей любите, да?
Я це і люблю, це я візьму для батька.
Угу. Скільки він стоїть?
Він стоїть, ну, по скидці стоїв би 11 з чим-то, а так буде 14, капець.
Ну, нічого. Що, візьмемо такий жилет?
Возьмемо жилет, бо з красних він хотів красний такий зверху, покажи, але його нема.
Да, він хотів із-за цієї фірми, тільки отакого формату, бачите, желейний. 26 злотих такий стоїть.
Угу.
Що далі?
Дальше детские шампуни нам надо, гели для душа.
Угу. Так, дивіться, це два в одному. Це і гель, і для тіла, і для волосів. Це такий я вам брала той раз.
Ага.
21,50. Є тільки до
Бриття.
купання, да, є тільки шампунь.
А если оце возьмемо, то можна точно голову мити.
Ну, написано, да. Для тіла і волосів.
Це для дорослих. Або дуже малих, або дуже старих.
Да. Да. Ну, що малий, що старий, ви ж знаєте, одне й те саме. Ну, він класний, гіпоалергенний, взагалі ніяких не визиває, да.
От дійсно від нього нічого не визивалось.
Да.
Брали отакий отвратительний, від нього
Все визивалось.
все визивалось.
Алергія, наприклад. Дивитися.
Так новорічна скатертинка.
Ну, 9,99.
10. Може взяти?
Давайте возьмемо. Да?
Ну.
Тут і чашечки новогодні, і все. Przepraszam.
Ходить.
Безделушка всегда хочеться. Ой, мені оце нравится.
Мені не нравится, що тоненькі цепочки. Мені нравится, щоб цепочка була на цепочку похожа. Наподобі оцього. Отака цепочка должна бути широченька, щоб на хорошій шиї було її видно.
Угу. Ну да. Ну, а ціни на таку біжутерію 22 злотих, 29 злотих.
Ой, які красиві.
Це Наташа наша любить такі всякі об'ємні кольця.
Угу. Капець, і я люблю.
І ви любите? А я не люблю такі.
На пальчик односив.
Так, мама, підождіть, я хочу собі губник взяти, бо зараз губи шерхнуть.
Ну ти подиви, Валік сьогодні щось купляв.
Угу. Да, бо в нього теж репаються губи, і у мене теж. Я зараз щось собі виберу.
Ти тут дивися, я піду туди.
Давайте. Не знаю я, що взяти, зараз щось виберу і покажу, що вибрали. Ну, такий за 13 злотих. Освежителя воздуха возьмемо ті, що з краю стоять за 19 злотих. Хороший пробували, класний. Дорожчий, ну, хороший. На корзинку, бо то в руках носить не дуже удобно. Лежіть, мама.
І що, цей жовтий доместос? Чи чорний?
Мені нравиться лимонний більше, а ви дивіться як.
Жовтий?
Да.
Ну давай, так а що мені дивитися?
Ну ви ж ним пользуєтеся.
Він розходиться як.
Як вода.
Угу. Я ним поли мию.
Та й тут я поняла вже. Моющее не надо?
Нет, мою ще.
А скільки такий доместос? 14 злотих стоїть великий, бачите? А цей Зеро доместос каміння, то 18.
А ще якесь є отакий бризкавка. Ну, мені потім погано наливати у митьё.
Спрей. Да, а цей хороший вже стандартний.
Все по списочку.
Подивіться, що там в списку.
Гель для душа, шампунь, зубна паста, дезик, освежитель воздуха, туалетную бумагу валик купил.
Угу. А дивіться, що для полів є тут. Оце Пронто. Я пам'ятаю.
Самый лучший доместос.
Да, я пам'ятаю, ми колись купляли таке.
Да.
Мили поли, да.
У мене є просто, я щось остановилась. Я б оце порошок взяла, оцей, бо 29 злотих. Велика бутилочка. Ну, скидки немає, я за 40 не хочу.
Ну да, за 29 можна було б, да?
Да.
А ви знаєте, що це дуже класний отбілюватель?
Не знала.
Оце отбілює любі, ось дивіться, що кров, яйця з білих вещей просто офігенно.
Це рушнички кухонні можна, да?
Да, жир убирає все.
Так, може, візьмемо?
Давайте попробуйте, бо я десь в інтернеті бачила, хтось із дівчат показував.
11. Мало скидка. Так. Ідемо. Тітя Ася є. Ось, ну, не будемо без скидок брати. Девочки, по двадцяточки.
Та дороговато, ні, для игрушки? 20 злотих.
Та ну, воно дороговато, якщо
А що ви дужче любите? Оце Росман чи Хебе?
я Росман.
А я щось постійно в Хебе ходжу скуплятися.
У мене нема скидок ніяких, я не розумію, там дешево.
І в мене ніде нема.
А тут у мене є скидки, я прийду і хорошо скуплюся.
А може у вас по номеру телефона? Може, ми номер телефона назвемо і вони.
Спитаєш, якщо можна, да.
А на який номер у вас тут? На ваш?
У мене на той, що ще сюди.
Угу. Вже багато різних таких новорічних, бачите? Класно. Мама, ну що, ви задоволені покупками?
Ні, дуже дорого.
Дуже дорого. Ну що ж,
Скидок же ж немає і заплатили 150 злотих.
150 злотих.
Ай-яй-яй, я ж вам дома покажу. Я так боюся під ногами йти, що я не рада, що я вийшла.
Все, ми йдемо. Да, йдемо.
Люди добрі, в моїй голові оце не вкладається. Я йду і не можу собі представити, де оці всі люди поїдять. Дивіться, що робиться. І де вони ляжуть спать на ніч глядя. Це просто капець.
Я підкрадаюся. Та не буду мішати, хай роздивляться, що, бо я завжди оце спішу.
Все, добрий вечір. Давно ми з вами не бачилися. Бо ми ж не показуємо їм.
Нічого не показуємо Закопане, тільки стіл, розпаковку.
Так і навіть стіл не показуємо, розпаковку не показуємо. Ми що беремо? Оце така сметана, оце таке те, оце таке те, і водимо, водимо, оце так, як ото наперстки. А щоб роздивитися, отак, взяти і показати, такого немає. Ми все спішимо. А сьогодні ми спішити не будемо. Значить що?
Значить, що? Що
Ставимо клас. Хто не підписався, підписуйтесь. Себе і своїх рідних підписуйтесь. Ладно. Що почнемо? Оце ж ми, я хочу сказати, що закупи не робимо, тому що дуже багато йде розход топлива, як кажуть.
Так субота, короткий день переб'ю.
Да.
Должен бути 2 часа чи 3 часа дня дома, а зараз 5 минут восьмого. Він тільки зайшов у хату.
Я тільки прийшов. Ну я за один раз його не приніс. Не подумайте, що я це притяг, повну корзину там нагрузив і притяг. Ні. Воно получалося так. Ітимеш з роботи, я йшов з роботи, ну, 3 часа. Бо сьогодні субота, до 4 не роблю, а до 3 іду. Ага, як будеш іти, зайдеш, забіжиш у Бідрьонку, подивишся, може там є отаке удо. Ми його навчилися жарити, шкуру знімаємо. Шкура отдельно жариться. Це я її поїдаю. Видно по мені. О, а м'яско отдельно і таке добре. А завтра неділя, завтра всі виходні. А там понеділок теж всі да.
А воно вижариться, береш 1,5 кілограма, вроді берем і берем, а на сковороду і ото раз сісти поїсти.
Всі по роботам у понеділок, ну, ясно і понятно, надо приготувати, надо приготувати. Одну пачку чи дві, та бери дві, ну що ж за кожним разом бігати, да?
А є акція на нього?
Да, оце ж, наверное, по 8 злотих кіло, да. О, ладно. Я взяв удо, і вже нічого.
І лаваш, ні?
А, лаваш взяв, зайшов у Бідрьонку, да, оце лаваш.
Тільки є оті
Отакі лаваші армянські, да. Отакі лаваші.
Ну, вони мені нравляться, вони не дуже мені нравляться, вони сипляться. Чуть-чуть відкрита пачка, і вони починають сипатися. Ну, нравляться тим, що вони не сладкі. Всі оті круглі тарталетки, оті чи як вони, ну, в общем, Да.
Ну, підсоложені, да. То кісто таке, да.
А оце обичне кісто, обичне, обичне. Ми його їмо вмісто хліба.
Воно сипеться, тому що воздух попадає, треба якось його відкривати, щоб можна завертати і це. Ладно. Оце таке діло. Я купив лаваш і два удо. І йшов, думаю, зайду, а Богданчик заказав Дід Мороз кіндеровський, на ньому написано кіндер, бо другим Діди Морози щось він не їсть. Наверно, недобрі. А там немає в Бідрьонки. Ну, я ось зайду зараз у Lidl. І там, може, є у Lidl, у Гаму. У Гамі точно каже, немає, а в Lidl. Ну що, я пішов у Lidl. Lidl взяв тільки Діда Мороза. А людей, якби ви тільки знали. Я не радий тому Діду Морозу, ну де нема.
Ладно, я вистояв, каса там ще одна відкрилася, як обычно, як людей багато, відкриваються тоді всі каси. О, і потім що, треба зайти у Гаму і взяти картошки. Бо сама добріша для нас картошка це в Гамі. Не знаю, де ви берете, а ну скажіть нам. І дешева. Даже і не 2 злота, рубль 86 чи що, да?
Вже 80, була рубль 40. Последний раз.
Ні, ні, ні. Ні, ні,
Ну була, ну ти казав, Вова, ну що ти тепер міряєш?
Так я Кажу, хочу сказати, ні, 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 це не по рубль 80, то була.
Не по рубль 40 чи?
По рубль 40 була раніше, а зараз по рубль 80, да.
Да.
Я не за те, що кажу, ні, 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 не було по рубль 40. Я за оцю, що сьогодні, ні, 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 по рубль 80. О, дальше що? А дальше що? По звонку. Надо взяти хліба, тому що немає хліба. Є, ну, мало. І надо взяти.
Машинка стирає. Думаю, надо мені сьогодні вкинуть пальто, бо сьогодні Ліда знімала. Думаю, скоро мені люди напишуть, що з рукавами. Такі рукава затягані, пальто світле і прямо отут
Може, то оттенок, як мелірування.
Ой, не, надо стирати. Я думаю, зараз я вкину своє пальтишко і хай воно побовтається. За ніч висохне і завтра можна буде вдіти, якщо надумаю десь вийти. До порошку його нема. І дзвоню йому в Гамі, купи, якщо ще в магазині, купи яку-небудь пачку.
Хоч маленьку бутилочку, да.
Да. Ми ж були в Росмані і не подумали за порошок.
А що ж я передзванюю? Кажу, маленька, наверное, там півлітри, а може чуть-чуть більше. 30 злотих, 29,99.
Капець.
Ні, не беру. Кажу, я буду, може. Ні,
Ні, Ліда в нас пішла на волоси, буде Ліда йти з волос, і ми їй позвонимо, щоб зайшла в Бідронку.
Там Бідронка по путі, там великі отакі, по 24 вроде бы.
Уже 24, 11 вони стоять по акції.
А може я не туди глянув, я не знаю, треба дивитися. А, по акції, а сьогодні не акція, так що, извините. Ага, і що? А, і треба на бутерброди взяти.
У Гамі це ж.
У Гамі, да. Я ж картошки взяв, а потім. А картошку ждав, тому що підкотила тачку, там продавщиця, і там мандарини, все, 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 і картошка сітка. А там, де в ящику должна бути картошка, там перебірки. Я дві картошки не вибрав, ну думаю, піду я поки по це, по це, по це, вона викладе і свіженько. І таке, мабуть, кіла два, як не більше взяв.
Та більше.
О, так що, видно, не видно, ну хороше, ну там, і яблучок, думаю, возьму. Взяв 4 чи 3 штучки такі здоровенькі. Ага. Ну і що, і приніс я додому, як положено. І що, це вийшло 90 злотих? Ні. Да. І далі що? Я ж несу додому, піднімаюся, дзвонить телефон. Думаю, що ще обратно вспомнила. Дзвонить шеф. Там гості не можуть вийти, замкнулися, ключ хтось тоді мимольотом узяв, другі гості, а вони не можуть, там двері такі, ручка щось наверх, замикається, ну коротше. Десь запасний ключ, у мене, кажу, в кармані.
Надо їхати за 3-9 земель, ну туди, в Костилісько. 10 кіло, 7 кіло.
Це тут треба піти по круповкам, а там дурдом людей скільки не обминеш.
Там еле машини лайда.
Піти до машини, хто зна куди, і поїхати одвести ж ключі.
Ключі, да, одімкнуть людей, бо замкнулися, не можуть вийти. Ну ладно, поїхав. Ага, назад же ітимеш, зайдеш по порошок, бо Ліду довго ждать, ну це її тянуть, ладно, ну зайду по порошок. Так, порошок, дальше що? Дальше треба яєць взяти, ось що, бо купив вже ще сир, ви пам'ятаєте, я купляв на запіканку. Ага. Взяв яєць. А тоді дивлюся, семечки лузані написано. Слонечник, соні, ну таке. Семена, лузане. І не було, і багатенько, 300 грамів. Я думаю, я ось на сковородку, воно сире, да?
Ну, ще родин.
І нажарю, бо в мене нема чим з'їсти. Ну, а потім вдогонку і сметани купиш.
Ну, хочуть запіканку, а на запіканку один творог. Ні яєць, ні сметана. Яка ж запіканка?
Ну да. Сахар есть?
Есть.
Що?
Ізюм є, і сахар є.
Изюм есть, і сахар есть, все есть.
Все є.
Ну, це такі діла. Значить, що далі? Буду я тобі розказати, бо це не я купляв.
Ну, це я вже почти показувала в магазині. Оцей освіжитель купила, він щось 18, бо обично він 27.
Да? Пш, не буду.
Не бризкай. Ну, нам дуже він нравиться.
Оце хороший, з отаким. Не то, що зверху, а оцим.
Ще нравиться нам отой, що сам бризкає в апараті.
Да.
Ну, ми.
Ну він сам бризкає, надо і не надо. Якби ж його прийшов, включив на день, а на ніч виключив. А то він бризка, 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 і бистренько цей балончик вибризкує, да?
Ні, ну, якби запах попався, аромат якийсь хороший, то хай би бризкав. Ну, не знайшли ми нічого підходящого, то знайшли оцю бутилочку і взяли. Пасту оцю я взяла, бо я її люблю. Вона м'ятна, вона прикольна і.
І полезно.
Да. Це я взяла собі, це я взяла собі по лічному.
Даже мій зуб намальований в будущем.
Є у них паста там в ванній комнаті, в шкафчику, вони всі з неї давлять. А я не можу, мені кажеться, що то чужа, бо я її не купила.
Отбудова і охорона. Отбудовує зуб і охороняє. О, бачите, я вмію вже.
Ну, дальше.
Ну, дальше. Дальше я вже не прочитаю.
Ну, дальше бутилочки стоять.
Ладно. А це що за тюбик такий маленький?
А це Ліда сказала, що дуже хороший відбілюватель. Рушнички там чи що, де каплі, он бачив олію, помідори, все воно відбілює.
Ой-ой-ой.
Чи виводить пятна, чи що.
Да? А Ліда откуда знає?
Не знаю, хтось десь рекламували дівчат.
Фу, у мене вже тих дезіків, це все.
Я все йому купляю, він воду варить. Не таке, не таке. Хочу таке, як у Валіка, ото гелєве. У нього колись був отой красний гелєвий. І зараз каже, такий самий. А зараз купила, він не гелєвий, не хоче мазатися. А це кажу, ну пошли вже купимо йому гелєвий.
А ну, скільки він стоїть? Він дорогий чи ні?
Дорогий, 27 злотих.
О!
Це буде пахнути.
Це лучше за красні по 15, 16.
Так.
А пахучий чи ні?
Да, пахучий. Я ще не знімав оцю, а через нього і так пахне. Я не буду знімати оцю блістінку не буду знімати, так буду. Надовше буде хватити.
Надовше хватить, як ото 15 год ботики носив на плечі.
Да, Надовше хватить. Ладно, так, підемо далі.
А оця штука, це я для себе. Як була я в больниці, і після швів мені треба було, да, мені треба було митися чимось таким, щоб інфекції ніякої не було, ніяких хімікатів.
Таке саме, оце таке воно. Ох, мені не треба.
І мені Ліда це купила дитяче. Боже, яке воно м'ягеньке, помиєшся, воно ще тоді тіло як з кремом. Ну, дуже приємно. А я хотіла ще й шампунь такий самий.
Да.
А Ліда вичитала, що можна мити голову і купатися.
Воно, я мив і голову ним. Як ти брала, чого ж воно швидко і кончилось? Я все мив, і голову, і п'ятки.
Ну, це.
Ладно. Підемо далі.
А це вже не будеш мить, будеш мити оцим яблучком чи персиком. Це коли захочеш.
Щось у мене з носом, не пахне димом, не йде.
З димом нет.
А чим? Оце таке реагую я на цей, на після корони. Оце другий раз нормально, а другий раз якийсь запах мені йде, як вроді димком десь.
Ну і все, доместос, я думаю, нюхать не будеш і відкривати на столу не будеш.
Не буду доместос, ні.
Для чого ти його береш у руки?
Показати, що ми купили доместос. Ми пользуємося доместосом.
Ой, не можу. Ти лучше клейоночку покажи.
Це, я думав, це вишиванка, думаю, це буде. Це скатерть, наверное, да?
Скатертенка. Скатертенка метр 50 на метр 80. Піде на наш стіл чи мала буде?
Піде. Метр 80.
Метр 50 на метр 80.
Ну, метр 80, конечно, аж велика буде звисати. А метр 50, конечно, тут 70, ну, 80, да. Це з запасом все. Молодець. Давно хотів поміняти це.
Ой.
Так, ну що, а це палочки ти купила, да?
Та ні, то давні палички я купила. Все.
Ну, це такі діла.
Не знаємо, скільки минут набалакали, но відео.
Ми балакаємо не скільки минут, скільки ми грошей ось потратили, не минут балакали, <laughs> інтересніше.
Грошей багато. Я в Росмані, я прям йшла розстроєна.
Я 90, і ти сказала,
Так ти не 90 ж тільки, а 5 рублів.
я ж 91 раз, а потім я, і зараз 34.
Ну, пожалуйста, 120 і 150, 270 злотих. Ну, їх же треба заробити. А що тут є на 270 злотих?
Так воно все надо. Я ж не скажу, що тут ще, ну, це не на кожен день, це піде на, це на тиждень. Ну, це около місяця буде. Оце около місяця.
Будемо пользуватися. А скатерть теж.
Запіканку, яйця, сметана і творог у холодильнику, скільки не зроби, ми його зараз з'їмо, тому що це запіканка.
Да. А така запіканка пів кіла на Млековіті я дивився. Точно ж така, як і дома. Ну там теж сир, там даже ми сир взяли нормальний, а там із просроченого зроблять вам. Між прочим, я це знаю. О. І стоїть 20, 18 злотих. Отак от. А ми зробимо що 2 кілограма. Ну, а що, якщо наб'ємо туди яєць, насипемо у сметанки, все буде. Хліб надо, яблучка надо, вітамінчики, картошка надо. Бо возьмемо картошки, все время не хватає. Так хочеться другий раз жареної.
А що сьогодні будемо їсти на вечерю, це капець. Це якби хто побачив, засміяли б, навірно. А може, люди так роблять.
А чого? Та чого?
Осталась тарілочка плову, осталась тарілочка гречки, осталося ложок 3-4 овощей тушених, нікому не влізли.
Це я з'їм. Мені влізуть вечором.
І, коротше говоря, даже остався такий томатик, сьогодні робили утром на снідання, перець фарширований був заморожений, і ми по перчині розфарширували його, <laughs> ну, потушили.
Угу.
І тепер оце осталося всього по ложки, я його викладу на сковородку і капну туди з томатику оцього із перцю, і оце буде і гречка, і рис там, і овочі тушені, все в одно переваримо, перетушимо і будемо таке їсти.
Угу.
Тому що і викинуть не викинеш, воно хороше. І по ложки ділить туди-сюди, тому гречка, тому. Зараз оце все пережарю і таке зроблю на вечерю.
Да, асорті буде. А що? А ми так і їмо. Ми не викидаємо продукти.
А в обід варила супчик вермишельовий, і всім понравилось. Цю спагетті ламала, не вермишелька, а то, а спагетті ламала.
Да. Ну, я супчику посербаю. Я люблю супчики. Супчики я люблю. Я сьогодні їду і думаю, треба, наверное, вечором зварити цього розсольника. Давно не їв. Хочеться не за тим, не з перловкою, а із ячня. Ячна каша.
Танька Хомюк нам предложила, підказала, так ми пачку каші виварили ячневої. І кашу варили, і суп з ячневої варили, на душу одвели. І ще пачка є.
Ну.
Я купила пачку, думаю, буду варити. І Вовик почув і собі.
Ви, да, а це ви що варите? Ми будемо теж з вас брати примір. А ви ж з нас берете ж примір, да? Чи ні?
Що там з вас бере примір?
Ні. Беру. На тихаря всі. Всім тихенько, так. Ну, це такі діла. Ну, а що? Зараз тепер все по холодильникам. Картошку не в холодильник, яблучка теж не в холодильник. Коли там Ліда прийде вже? Казала на 2 часа.
Казала, я в 6 часов дзвонила, казала, через час у 7. Ну, через час, а тоді ще поки йтиме півчаса, така під ногами.
Ну, на вулиці зараз холодно, 8 градусів морозу. Утром, між прочим, я пішов по машину, там градусник же ж так, 12 було, а потім спала до 3, До 3 морозу, а тепер обратно зараз 8. Ну, це на утро воно може спасти, бо я дивився, на ночі починається сніжок. Хоч би завтра я не йшов откидати сніг. Хоч би я не йшов, я ж не кажу, що я піду, я хоч би не пішов. Підсипати, то поїдемо десь в обід з тобою. Да? Буде цап меле, цап меле, коза засипає. Будемо засипати у котел. Ну все. Спокійної вам ночі. Всього хорошого. Слухаю, там прогнози должны бути хороші по погоді і по всьому остальному. Ну все, пока. Щасливо. Ой, будемо прибирати та будемо готувати вечерю. Приятного вам тоже.